Апостол Павло закликає нас як церкву сповнятися Духом або наповнятися Духом. Але що саме він має на увазі, коли каже сповнятися Духом? Бо в сучасному християнському світі, наприклад, може існувати таке пояснення, що коли ти знаходишся на богослужінні і коли ти маєш гарні відчуття, почуття, або ти знаходишся в такому, знаєте, піднесеному стані, то це і є прояв дії Святого Духа, і таким чином людина саме наповнюється Святим Духом. І от щоб відповісти на це запитання, нам і потрібно подивитися, як саме пояснює апостол Павло, що ж означає наповнюватися Духом. І ми сьогодні спробуємо відповісти на три основні запитання. Про якого саме Духа йде мова? Далі, чому потрібно сповнюватися цим Духом? І третє, яким чином наповнюватися Святим Духом? Тому я закликаю нас звернути увагу на 5 розділ листа до Єфесян з 18 по 20 вірш. «І не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». І одразу ми звертаємо ось увагу на ці слова «і не впивайтеся вином». Бо апостол Павло хоче нам показати два приклади. Приклад, який зрозумілий, в принципі, усім нам, так? Бо, можливо, ми і самі знаходилися в стані алкогольного сп'яніння, так? Або ми бачили, які є наслідки, наприклад, в нашій сім'ї, так? Або, наприклад, серед наших родичів або друзів, і ми бачимо, до чого це все призводить. І він закликає християн в Єфесі наступне: не впивайтеся вином. Тобто він порівнює нас, для того, щоб краще ми могли це зрозуміти, наприклад, з таким з такою чашею, так? А от, і яка наповнюється вином. Ми беремо і випиваємо це вино, і далі ми чудово розуміємо, що відбувається, так? Вино ввійшло в нас. І я думаю, що якщо я випив один чи два ось таких паперових стаканчика вина, так, або, наприклад, там рому чи бренді, так, то ви б всі б зрозуміли, що з пастором коїться щось не те. Чому? Тому що те, що в мене ввійшло, та субстанція, вона починає в мені діяти, вона починає впливати на мої когнітивні здібності, на мою поведінку, так, і на моє також сприйняття тієї реальності, в якій я знаходжуся. Тобто апостол Павло попереджає про наступне. Якщо ти зловживаєш алкоголем, то алкоголь буде зловживати тобою. Ти будеш діяти, ти будеш поводитися з людьми і сприймати реальність саме так, як це тобі надає ось той алкоголь, який в тобі знаходиться. І далі він показує, що можна наповнятися, наприклад, алкоголем, і ми бачимо, які наслідки і що відбувається, або ми наповнюємося Святим Духом. І ось зараз нам потрібно дізнатися в першу чергу, про якого саме духа йде мова, хоча я такий маленький спойлер вже зробив, та і так зрозуміло, що мова про Духа Святого, але не все так просто. Не все так просто, бо якщо ми уважно читаємо цей лист до Ефесян, ми можемо побачити, що згадка є про декількох духів. Так? Згадка є саме про Святого Духа, про якого ми читаємо. Також згадка є про духа або духів, які перебувають в повітрі, і ми більше про це будемо спілкуватися, або дух князя світу цього, так, який панує в повітрі. І також дух наш, так, дух людини. І ось Святий Дух, нечистий дух і дух людини. І далі апостол Павло, коли ми читаємо все це в контексті листа до Єфесян, показує, що дух людини, він не перебуває в стані нейтральної Швейцарії, якщо ми розглядаємо наше життя духовне саме в світлі Святого Писання. Він показує, що жодна людина, яка перебуває в цьому світі, не може сказати, що ну, я не християнин або я не християнка, ось тому, в принципі, я сам по собі або сама по собі, так, я живу своїм життям і все. Якщо ми читаємо лист до Ефесян, ми бачимо, що цей дух буде наповнюватися або буде керуватися або духом, от ми прочитаємо знову це другий розділ, Другий вірш. Духом князя, який панує в повітрі. Так, і якщо ми більше прочитаємо, про що йде мова? Вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори, між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, і були від природи, як і інші, дітьми гніву. Тобто він показує, що ким саме або чим саме ми можемо наповнюватися, і це буде впливати на нас, як і дія того самого, наприклад, алкоголю. Так? І ще важливий момент, на який нам потрібно звернути увагу, про якого саме духа йде мова, це саме про духа, Святого Духа. І дивіться, що він каже на початку цього листа, це 13-й вірш. У ньому, у Христі, ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного для прославлення Його величі. Тобто, це той Святий Дух, який і є ось цим завдатком, або що він робить? Він ставить на нас печать. Яким чином? Якщо людина вірить в гарну звістку про Ісуса Христа, покладається на Ісуса Христа, то ми можемо сказати, що тоді є печатка на цій людині від Духа Святого, і який починає діяти в цій людині, і будуть конкретні якісь наслідки цього. І більше того, він названий саме завдатком. Завдатком, що мається на увазі завдаток? Як і в банковій справі, так, коли ми даємо завдаток, це що означає? Що уся сума, ну, Катерина може більше пояснити, або там Катя Редун може пояснити більше всі ці технічні подробиці, але це означає на такому рівні розуміння, що якщо дали завдаток, то очікується і вся сума. Так от, якщо ми вже повірили в Господа Ісуса Христа, якщо вже Святий Дух нас таку печатку ставить на нас, то Він таким чином каже і запевняє, що ваше спасіння в дії, і ви будете спасеними до кінця. І це доволі, доволі важливий момент, так, на який нам потрібно звернути увагу. Чому? Тому що можна пояснити це наступним чином. Отець Небесний, він що зробить? Він задумує спасіння. Господь Ісус, що Він робить? Він реалізує спасіння. А що робить Дух Святий? Він це спасіння застосовує.
Отець – задум спасіння, Син – реалізація спасіння, Святий Дух – застосування спасіння. Ось чому Господь Ісус каже, коли підіймався вже до Отця Небесного, що я ось з вами в усі дні, так, до кінця цього віку, але б ми могли запитати, як же ти, Господи, з нами в усі дні, якщо ти повертаєшся до Отця Небесного в тілі? Яким саме чином? Саме Святим Духом, так, який знову, так, амінь, брата, який усюди знаходиться і таким чином і застосовує те спасіння, яке ми вірою отримуємо саме в Господі Ісусі Христі. І далі ми бачимо наступне. Апостол Павло, він молиться конкретною молитвою за цих християн, де ми також можемо побачити згадку про Отця, Сина і Святого Духа, так? І дивіться, яку увагу він приділяє саме Святому Духові. 17-го вірша першого розділу. «Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа і Отець слави дав вам духа мудрості». Це Святий Дух і це дух мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання і яке багатство слави Його спадщини у святих. Це дух мудрості, і Павло молиться, щоб цей дух мудрості міг розплющувати нам очі, і таким чином ми могли сприймати реальність саме під дією, так, Святого Духа, от, а не під дією, наприклад, духів, про які йде мова у другому розділі, або про духа князя, який панує в повітрі, який діє тепер в синах непокори. Далі ми можемо побачити ще одне, що цей дух, він саме діє яким чином у другому розділі, в якому й ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Тобто він застосовує це спасіння і він формує нас як громаду. Більше того, ми можемо побачити, що це той самий дух, який діяв раніше, так, в інших людях. Бо в третьому розділі ми читаємо, п'ятий вірш. «В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам, так як ось тепер духом відкрита святим апостолам і пророкам, так, який діяв тоді, і який діє і зараз». І ще далі він пише наступне.
Щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління, на віки віків. Тому ось чому, так? Ось чому ми бачимо, чому цей Дух, Святий Дух настільки важливий нас, так? І ось чому нам потрібно саме і наповнюватися цим Духом. Чому саме? Дивіться, бо в 4 розділі ми читаємо знову про якусь дію Духа. Аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності, святості і істині. Тобто, дивіться, якщо ми увірували в Господа Ісуса Христа, так, то тоді ми під дією Духа повинні трансформуватися в нову людину, і характеристики цієї нової людини які? Це праведність, це святість і істина. Чому? Бо Дух Святий, він є духом праведності, він є духом святості і є він духом істини. А можна запитати, а що це на практиці означає для нас, так? І апостол Павло одразу каже, що це не якісь там фантазії десь в небесах, а це конкретні речі, які очікуються від нас, якщо ми саме під дією Святого Духа, так? Якщо це дух праведності, святості, істини. І він пише далі. Тому, відкинувши неправду, кожен говорить своєму ближньому правду, бо ми є членами одного одного. Гнівуючись, не грішить, сонце хай не заходить у вашому гніві. І не давайте місця дияволові. Тобто він тут такий практичний момент навіть показує, як в християнському навіть житті може таке статися, що ми можемо дати місце дияволу або відкрити двері, щоб діяв диявол. Яким чином? Він каже, що якщо ми гніваємося, і це характеризує вже наше життя завжди, так, і це руйнує наші стосунки, це руйнує наші відносини, то таким чином через нас, так, дія та сила, яка діє в синах непокори, дух князя, який діє саме в повітрі, як він пише у другому розділі. А далі, що це означає мати дух праведності, святості, істини? Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Це ж прості речі. Ось що означає бути бути під дією Духа праведності, Духа святості і Духа істини. Це не потрібно бути в якомусь там монастирі знаходитися, так, і от казати, оце лише праведна людина, це свята людина, оце лише людина, від якої ми можемо почути слова істини. Далі, практичні знову речі. Жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. І далі, дивіться, він звертає увагу, наскільки це важливо, особливо в наших стосунках зі Святим Духом. І, до речі, це один з тих текстів, який показує, що Святий Дух не просто якась енергія, так, або сила Божа несвідома, а показує, що він дійсно є одним з трьох, так, в Богі, так, Богові, саме в нашому вченні про Бога Отця і Сина і Святого Духа. Бо він пише: «І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви були запечатані на день викуплення». Знову він нагадує про оцю печатку, так? І він каже, якщо на вас стоїть ця печатка Святого Духа, якщо ви належите Богові і маєте спілкування з Отцем, Сином і Святим Духом, то якщо ви дієте інакше, то ви засмучуєте цього саме Духа Божого, так? Ви його засмучуєте. А це те, що сьогодні наш брат казав, так, перед сповіданням гріхів, що нам потрібно ставитися з повагою до Господа Ісуса Христа, так, як ми повинні ставитися з повагою до тих, хто нас зараз навіть в цей момент оберігає, захищає тощо. Те саме, от ця сама ідея і в цьому засмученні Святому Духу, що, друзі, давайте будемо з повагою ставитися до Бога Отця, Сина і Духа Святого, який застосовує це спасіння Христово, бо Він застосовує його, а в нас саме завдяки тому, що Ісус проляв свою кров. І тому Святий Дух діє зараз, і тому ми не можемо його засмучити. Далі, знову практичні речі. Усяке роздратування, гнів, лють, крики, зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. І будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам саме простив. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар в жертву Богові, як приємні пахощі. Бачите, як він оце все пов'язує з Господом Ісусом Христом. І ось чому. А розпуста і усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти, вони недоречні, або найкраща подяка. Бо знаєте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Настільки все серйозно. Тому хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Тому поводьтеся, як діти світла. Адже плід світла во всякій доброті, праведності і правді. Це про те, що він згадував раніше. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, що засуджується, виявляється світлом. Оскільки все, що виявляється, стає світлом. Через це й сказано: «Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Ось чому він каже: не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, тому що вино веде тебе до розпусти, ти навіть не контролюєш себе, ти сприймаєш цю реальність взагалі інакше, так, і в ці часи можна сказати, що духи нечисті, вони діють, вони впливають. У такому стані людина набагато більше відкрита, так, для цієї дії, бо не контролює багато чого і себе не може контролювати, і це видно. І ось чому потрібно наповнитися цим духом, або Святим Духом, або духом мудрості, так, або Духом Божим, як ми читаємо в листі до Єфесян. Але яким саме чином наповнюватися цим духом? Що ж тут каже апостол Павло? Можливо, він зараз буде нам надавати відповідь, яку ми можемо почути саме в сучасному християнському світу, що нібито коли у мене якісь там відчуття і почуття є, то тоді я можу сказати, що це маркер, який показує, що я наповнююся Святим Духом, але про це мова взагалі не йде. Знову і знову Святе Писання показує, що наші емоції важливі. Ми емоційні тварини, створіння. Ми емоційні створіння. Бог нас такими створив. Ми бачимо в псалмах увесь спектр людських емоцій, так? Тому що наш Господь нас таким самим чином створив. От. Але дивіться, він далі пояснює на практичному знову рівні, що означає в контексті церкви, в контексті громади наповнюватися тим духом, так, який і формує цю громаду. І це зв'язок такий. Тобто, дивіться, ще важливий момент. Апостол Павло показує, що не треба себе запевняти в тому, що все, ми спасені, так, ми вже у нас є печатка Святого Духа і все добре, бо він показує, що ми можемо засмучувати Святого Духа, так? Він показує, що ми потребуємо наповнюватися цим Святим Духом, що це не просто, знаєте, якась статичність така відбувається і все, що ми потребуємо в цих живих стосунках наповнитися, бо ми схильні до того, до чого? До того, щоб спустошуватися, так, на марні справи, яких багато оточує нас в нашому житті. І от він каже, що означає наповнюватися Духом.
Навчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями. Про що саме йде мова? В грецькому тексті тут згадується три слова, так? Три слова, зараз я не буду їх повторювати. От. І це три слова, які в Септуагінті, в Біблії грецькою мовою, вони таким чином описують, що? Книгу псалмів. Так? Саме книгу псалмів. Тобто, дивіться, що каже апостол Павло. У вас є бажання наповнюватися Святим Духом? Тоді вам разом в контексті саме церкви, ось чому настільки важливі богослужіння наші, коли ми збираємося разом, так? Ось чому важливо це навіть робити не коли один, хоча, звичайно, це гарна практика, так? А робити це разом, щоб перебувати саме в Божому Слові. І він звертається саме на ту практику, яка була протягом багатьох століть в богослужіннях в синагозі, так, коли співали ось ці всі псалми, 150 псалмів, які у нас є. І ось чому, до речі, в період реформації перше, що почали робити реформатори, особливо Жан Кальвін в Женеві, це що перекладати псалми, так звані метричні псалми, щоб можна було їх співати усією церквою, бо саме таким чином ми і наповнюємося Святим Духом разом. І як це зрозуміти? Чому саме псалми? Чому саме він про це каже? Тому що, наприклад, навіть в листі до Колосян, коли він розглядає аналогічну тему, він також щось каже про псалми і називає їх доволі цікаво. Це третій розділ листа до Колосян. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро всякій мудрості, навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення і духовні пісні». Він знову звертає увагу саме на книгу псалмів і тут називає цю книгу псалмів, яка в Старому Завіті, як Слово Христове. Він каже, що ця книга Псалтир, вона є Словом Христовим, а в листі до Ефесян він каже, що саме коли ви співаєте разом в контексті громади саме ці пісні, або читаємо принаймні так, або проповідуємо по ним, то ми таким чином наповнюємося Святим Духом, і ось це слово тоді, воно впливає на нас, як вино впливає на людину в іншому контексті, і тому таким чином ми і починаємо діяти саме як образ нової людини Господа Ісуса Христа. І чому ще це важливо? Тому що ми можемо побачити, що Книга Псалмів, як Слово Боже, вона нам показує шлях Господа Ісуса Христа. Шлях Господа Ісуса Христа саме від страждань праведника до слави. Бо перші псалми, які ми читаємо, особливо з третього, так, ми читаємо наступне, коли цар Давид, помазаник Божий, він волає: «Боже, Боже, чому я страждаю від моїх ворогів?» Далі ми можемо побачити опис життєвий усіх страждань, і, до речі, і в контексті війни, і в контексті переслідувань, і в контексті складних життєвих обставин, і в контексті, коли нам сумно на душі, коли жити нема бажання, коли навіть не відчуваєш Божу присутність. І все це ми можемо бачити в псалмах. А завершуються ці псалми з чим? Псалмами хвали, псалмами прославлення. І це те, про що сьогодні читав брат Олександр саме в 8 розділі листа до римлян, коли він каже стосовно страждань з Ісусом, так, щоб увійти з ним куди? Щоб увійти з ним в славу. Тобто ви можете знову знайти цей текст, і він мені запав, можна сказати так, в душу, бо показує це. Тому, як казав Сінклер Фергюсон, один з тих пасторів, богословів, яких я поважаю, пастор з Шотландії, він пише, для того, щоб зрозуміти внутрішній світ Господа Ісуса Христа, вам потрібно знати псалми, вам потрібно занурюватися в псалми. І тоді краще будемо розуміти Господа Ісуса Христа і таким чином краще саме втілювати Господа Ісуса Христа. Тому він і пише, що повчаючи самих себе, в Колосянах він пише і повчаючи, і застерігаючи самі себе, тобто один одного таким саме чином. Тому, що означає наповнюватися Духом? Це в першу чергу означає наповнюватися Святим Писанням. Чи емоції це погано? Ні, не погано. Чи чудово, коли ми відчуваємо щось таке позитивне, коли прославляємо Господа? Звичайно, це емоції, це є наслідком того, що ми дійсно маємо стосунки з Господом і радіємо в цьому, так? Або співаємо пісні, які ми співаємо саме в стані засмученості, так, тих турбувань, які у нас є тощо. Але наповнюватися Духом – це означає наповнюватися саме Святим Писанням, Словом Христовим, під дією Духа мудрості, Духа Христова і Духа Божого. Тому Брати та сестри, не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимося. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за це слово, ми дякуємо Тобі за те, що Ти цей задум спасіння зробив, що Син Твій, наш Господь Ісус Христос, реалізував це спасіння, що Дух Святий, Він це спасіння застосовує в нашому житті. І ми просимо Тебе, щоб ми дійсно могли наповнюватися разом Твоїм Словом, підтримуючи один одного, і коли ми молимося один за одного, щоб ми наповнилися цим Словом Христовим, щоб саме під дією Твого Слова ми могли переображатися в образ Господа Ісуса Христа і втілювати Його таким чином в нашому житті. Просимо Тебе, щоб дійсно ця молитва апостола Павла в першому розділі листа до Єфесян була і нашою молитвою, і молитвою усієї нашої церкви. Просимо в ім'я Христове, під дію Святого Духа. Амінь.